І всім привіт! З вами я знову Ніка. Мене одна підписниця просила зняти Денді Ворлд. Хоч я його не граю, не знаю, як грати, але попробую зіграти. Думаю, що я впораюся. Ось він, зараз подивимося. Чи я зможу його пограти? Зможу. <laughs> Я не знаю, як його грати. Ну, ради тебе, підписниця, я це зроблю. Зараз подивимося, що тут у нас є. О. А тут пише: нажмите, чтобы мультяшу, чтобы узнать. Давайте оцю дівку. Ну, я не знаю. Давайте буду цею. Тільки я не дуже знаю, що робити. <laughs> Давайте, ну, <laughs> будемо цею. Вас. Для тебе раді підписниця записую так. Куди тут іти? Я йду за оцими. Я не дуже розбираюсь, що тут робити, але зараз. Що тут у нас є? А тут, типа, создавати теж. О. О, <laughs> до мене така сама лише. Так. От ще раз. Так, зараз подивимось, що тут робити. Я перший раз граю в оце. Так що, не удивляйтесь. Мені прогружається щось. Зараз попробую пограти. <laughs> Надіюся, в мене вийде. Ми просто перший раз граю, ну реально. Просто я не дуже любила Денді Ворлд, просто я не розуміла, як його грати. Ну, зараз попробую грати. <laughs> Зараз попробуємо. Вибачте, що я так часто не знімаю, але просто в мене часу нема і в мене погана завтра новина. Завтра не знаю, чи буде колаб. Якщо хочете, я сьогодні ще, може, зроблю колаб. Або завтра просто в мене завтра дистанційка. Так, ну таке. Ех, казала, що 2 тижні канікули, але вийшло, що так. Просто з тим світлом таке. Так, у нас. Так, і що нам тут робити <laughs> зараз? Почекаємо. Воно має відкритися.
У нас три життя, типа. А, ми так само? А, вот я реально вижу, я просто тільки замітила. Так. А, <laughs> може, я за неї піду просто. Я на цю ігру перший раз граю, тому може і подивлюсь, що тут є. А, тут машини завершені. А тут треба вроді би ховатися. Я трошки не розумію, тільки я не знаю, що тут просто робити, ну окей, походимо. <laughs> Надіюся, це нічого страшного. Це хто? Я не знаю, як це. Це що і це хто? Оцей фіолетовий це хто? Типу, це теж ігроки, я тільки не розумію, що це робити. Так, вони кудись біжать, може з ними побігти. Просто буду бігати за ними. Це трохи смішно виглядає. Так, а як тут бігати? Що за? А, типа від нього тікати треба чи що? Поможіть! А! <laughs> Поможіть! А! Ой, бля. <laughs> Я просто не можу, це дуже смішно виглядає, не знаю, що тут робити. Машина завершена. Типа їх треба вбивати чи що? Вибачте, ну реально, просто перший раз граю, я не знаю, що тут робити треба. Мені теж треба ролики з Денді Ворлд подивитися, щоб знати, що тут робити. Так. А! Поможіть! Я. Поможіть! <laughs> Я просто не маю слів. А я просто не знаю, як це грати. Ну, я може ролик закінчу просто. <laughs> Я не дуже знаю, як це грати. Ну, я може сьогодні зніму. Я ще сьогодні зніму ще один, ну, значить. Всім па-па.